Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про найуніверсальнішу сукню. Чого універсальнішу? Зараз розкажу. Дивіться, у нас за нею зовсім різні типи фігур. У мене ось тут проблемна зона бочка. Я б хотіла це приховати. І ця сукня класно з цим справляється.
А у мене проблемна зона — це животик та стегна. Але ця сукня їх всі приховала, а підкреслила гарні мої форми.
Угу. Тканина тут дрібна в'язка. Вона цупка, але еластична. І ще, що найголовніше, вона утеплена флісом.
Ця сукня є у декількох кольорах і розмірний ряд від п'ятдесят четвертого по шістдесят восьмий.
Так, і ще, як бачите, тут є ось така мінімалістична прикраса у вигляді сов і кругла горловина.
А рукав є трохи спущений, що додає зручності для пишних ручок.
Так, отут мені нічого не перетискає, тут все зручно. Довжина тут також влучна. Подивіться, у нас різний зріст. У мене сто сімдесят два, у Ані сто шістдесят. І воно виглядає як на мені класно, так і на Ані.
І одягати їх можна як під каблуки, як на мені, і як на Світі, наприклад, ось такі на низькому ходу Челсі.
Угу. Так.
Пишіть нам просто зараз.